Дивися, я тобі просто говорю, трошки попроси, що до людей стався, добре?
Та я до людей нормально ставлюся.
А ти якийсь дуже дерзкий сильно, розумієш?
Те, що ви собі там надумали, знімаєте, хочете свій репертуар.
Я фіксую.
Ну то добре, зафіксували, щасливої дороги.
Репертуар в артистів, розумієш?
З вами спілкуватися я не маю бажання.
А з ним маєш бажання спілкуватися?
Звісно, звичайно.
А як так вибірковість в тебе така? Чому вона тебе така?
Ну, така в мене вибірковість.
Ну, згідно чого в тебе така? Ти зобов'язаний, тебе бажання нема, ти коли форму знімеш, то в тебе пропаде бажання, розумієш?
Я вам пояснив? Дивіться, я вам пояснив, правильно?
В тебе патрулька наглухо затонована, ти не бачиш того?
Ну, то я її не затоновував.
Ну так, але ти водій цього транспортного засобу.
Що ми нарушили? Ви скажіть, що ми нарушили?
Ну ось водій керує транспортним засобом, ти бачиш передні вікна, там світло пропускаємість 0%, розумієш?
Ну. Добре. Я що її тонував?
Це добре?
Я її тонував?
Так розтонуй, усунь правопорушення.
Я не можу її розтонувати, я не є механік, щоб її розтонувати.
Чому? А треба бути механіком, щоб розтонувати, чи що?
Ви що переживаєте за мене?
Та ти патрулька задом стоїть, тебе є якесь відео.
Ви за мене переживаєте? Ви за мене переживаєте?
Я за тебе не переживаю, розумієш?
Ну то все, щасливої дороги.
Що за щасливі дороги? Щасливої дороги тобі. Що за розмова така, Микола? Ну, нічого.
Виключіть камеру, я вам зараз скажу.
Що ти мені скажеш? Ну що ти мені скажеш?
Ну виключіть, що слабо поговорити без камери.
Мені?
Так.
Про що говорити без камери?
Ну виключіть камеру.
A few moments later.
Давай повтори тепер. Тобі слабо? Хуй ти у б***й формі. Тобі слабо? Чуєш, фраєр, б***? Ну повтори свої слова. Куди мені йти?
Які?
Куди мені? Що мені робити?
Все, покричали?
Я не Чого ти на ви мені зараз говориш, а?
Та як спілкувався, так і спілкувався.
Ти мене нахуй якщо посилав. Чуєш ти не в формі.
Знімати, що не знімати?
Та бо ти, блядь, розумієш, ти саме справжній блядь. От такий в формі, розумієш? Люди тебе побачать і скажуть про тебе свою думку. Чи я стою на обліку, чи я не стою на обліку. Тебе це немає взагалі. Тебе інший функціонал. І лякати людей обліком, тебе взагалі немає морального права.
Так. Нікого я нічим не лякав.
А ти десь воював, може, чи що?
Хай то вас не обходить, де я воюю.
Ну, а ти десь, може, воював?
На вас то обходить?
Ну, ти питаєш, чим я займаюся? Я говорю, восьму машину вчора відправив на фронт, блядь. Восьму, блядь.
Не знаю, чим ви собі займаєтеся, займайтеся.
Дрона відправив. А ти що зробив? Зарплату державну просираєш, так? Отак от, отаке хуй в формі стоїть, каже, виключи камеру, поговоримо без камери. Він говорить, що він військовий, що я не на обліку, що я не на війні. От стоїть хуй, протирає наші гроші, протирає форму, ніхера не робить, пиняє машини. Просто за ніщо. От вся його суть, от Микола, бачите, Бродівський Микола, оце він є. Мені важко його охарактеризувати як поліцейського, тому що, ну, по-перше, він не поліцейський. Людина в формі не може себе так поводити.